Які мужські аксесуари варто купляти дорого? Слушай, ну якщо ми кажемо про аксесуари, все ж таки варто купляти будь-які дорого. Все ж таки для чоловіка цих аксесуарів там їх як кіт наплакав, як то кажуть. Ну які аксесуари? Ну, там, наприклад, годинник, так? Якщо ти хочеш носити годинник. Ну, якщо ти вже його купляєш, ну купуй нормальний. Ти вирішив купляти, там, не знаю, якісь прикраси. Ну, прикраси, до речі, там, наприклад, вони не також можуть дорого коштувати, якщо ти там просто якийсь там браслетик зі шкіри, наприклад, вирішив носити, щось таке. Ну, тут просто треба ще розуміти, наскільки це буде вписуватись у твій стиль. Не кожному хлопцю потрібні там атрактанти, які ж вісючки на шею, чи якісь там браслети, чи персні. Ні, не кожному, зовсім не кожному. Ну, але якщо ти вважаєш, що для твого стилю, для твого образу ці аксесуари будуть в тему, ну все ж таки купляй не так, щоб дорого, якісно, я б так казав. Хай воно буде якісно. Скоріш за все, це буде не дешево. Не обов'язково дорого, але не дешево.